Друзі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, є багато способів виразити своє захоплення. Знаєте, я думав, а що буде, яка буде реакція, якщо я вийду і скажу «Вау»? Знаєте, таке небіблійне слово, так, не знайдете ви в Біблії, але справді, що я маю на увазі? Я дивуюся, як Дух Божий працює над своєю церквою. І дійсно для мене завжди-завжди це щось нове, коли, наприклад, ти до чогось готуєшся, готуєшся до проповіді або спілкуєшся на якісь теми, і десь зовсім в інших братів теж десь роздуми на цю тему. Наприклад, вчора з братом мали коротенькі роздуми, думки, ділився думками на перший псалом, і сьогодні я чую, брат проповідує на перший псалом. Я думаю, вау! Як? Як таке можливо? Так? І це дійсно для мене доказ прояву Божої турботи про нас, коли Дух Святий працює над нами, вчить нас. Я би хотів продовжити ці роздуми і щоб ми спостерігали особисто кожен за собою, щоб ми змогли віддатись дії Духа Святого і послухати, а що Він хоче нам сказати. Ми сьогодні багато вже чули, і на завершення ще буде мати роздуми. Брат нам нагадав про закон, закон Божий, який може втримати тебе, який може живити тебе в пустелі. Так? І сьогодні це дуже актуально для нашої країни, коли в нас відбувається пустеля, коли в нас випробування, засухи, духовні, да, і фізичні погода змінюється. І є щось таке, що може тебе тримати, і незалежно від зовнішніх обставин ти будеш плодовитий. Так, і брат Віктор нам також нагадав про заклик, що Бог закликає тебе до цього. Він кличе тебе. Багато запрошених, але важливо, як ти відреагуєш на це. І впродовж наших роздумів я буду читати Євангелія від Луки, 10 розділ з 25 вірша. Це діалог Ісуса. З 25 розділа. І ось один законник устав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «Що написано в законі? Як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус же сказав йому: «Правильно ти відповів, роби так, і будеш жити». Поки що до цього місця, друзі. От короткий діалог. Людина, яку тут характеризується як законник, трошки ми познайомимося, щоб нам був зрозумілий контекст. Це, можна сказати, якраз та людина з першого псалму, яка в законі його день і ніч вчить цей закон. Він навіть називається законник. Це окрема категорія людей, яка займалась тим і жила, що вона вивчала цей закон. Вони вивчали його, досліджували, вони вчили людей. І коли в людей стосовно, може, сперечання були стосовно закону, ці люди, законники, вони мали їм цьому допомогти.
Вони позиціонувалися як знавці цього закону. І ось один з цих людей, він, підходячи до молодого вчителя, задає йому запитання. Друзі, але хто був уважний, з якою ціллю він задає це запитання? Написано, спокушуючи його. Спокушуючи його. Отже, ця людина, можна подумати так, він міг би щось дізнатися більше. Ісус, це, очевидно, був той вчитель, кому закон був теж небайдужим. Він знав його добре, він проповідував про нього, і в доволі такій непростій формі, він тим, хто його вивчав, він гостро говорив з ними, дискутував на тему закону. Говорив, ви не зрозумієте, ви підіть дослідіть, я хочу милості, а не жертви, каже. І дивувалися всі. І тут законник, він його запитує, але запитує з ціллю не дізнати щось нове. Очевидно, можливо, він розмірковує, що йому вже немає чого дізнаватися. Він його спокушує. В чому, друзі, полягає спокуса? Давайте познайомимося ще з одним діалогом, і там вже ширша група осіб, це теж Євангелія від Луки. Я не знаю, чи хронологічно, як це було, але це теж розмова Ісуса з книжниками і законниками, і фарисеями. Це наступний розділ, 11 вірш, і де Ісус каже до 37 вірша. Коли він говорив це, один фарисей запросив його до себе обідати. Він прийшов і сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що він не помив рук перед обідом. Але Господь сказав йому: тепер ви, фарисеї, очищаєте зовні чаші ваші і миски, а нутро ваше повне здирства та лукавства. Нерозумні, хіба не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте. І далі ще там є певний ряд, що Ісус говорить, і далі 45 вірш. На це один із законників сказав йому: учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш? Отже, і законники, і фарисеї, вони були, рід занять, можна сказати, був схожий, вони вивчали закон, вони були на певних соціальному статусі як знавці закону, як ті, хто його стараються виконати. Але тут законник звертає увагу, каже, дивись, ти фарисеїв зараз говориш їм про ці речі, що вони говорять про одне, так, вони, каже, зовні виконують, а всередині повні здирства і лукавства. І каже, ти і нас зачіпаєш, от законники, так? І він далі їм каже, а він сказав, горе і вам, законники, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і пальцем одним не доторкнетесь до них. І з ними він говорить. Не тільки фарисеї проблема, горе і вам, законники. Він каже, що ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і пальцем не доторкнетесь. Проблема схожа. Отже, друзі, для чого я це прочитав? Щоб зрозуміти контекст, де Ісус, Він бере в одну категорію всіх законників і в загальному, їм дає характеристику. Каже, от фарисей, ось ваша проблема.
Законники теж кажуть, дивись, ти і нас ображаєш. Так, тому що і у вас є проблеми. І він на них вказує, дивіться, ви, каже, робите такі приписи, такі це, що ви, каже, самі їх не виконуєте, а змушуєте виконувати інших. І ось можна, якщо так я собі роздумовував, в цій категорії цей законник, він якби обумовлює цю представник один, якби цього суспільства законників, він веде з Ісусом, задає йому запитання з ціллю його зловити на слові, для того, щоб звинуватити його, що його вчення противорічить закону. І він задає йому питання не з ціллю дізнатися щось більше, він насправді його не вивчає таким чином, або не підходить зараз в цій ситуації з таким підходом. Він його питає Ісуса для того, що щось образливе Ісус до них говорить, і вони хочуть його підловити на слові. І він задає йому це питання з лукавства, він задає йому запитання, не хочучи знати відповіді, йому не це потрібно. Він знає закон. А він запитує Ісуса, що робити мені, щоб мати життя вічне? Я не буду зараз зупинятись, чому це питання про життя вічне, воно могло би слугувати тим, на чому можна було підловити Ісуса, так, в чині фарисеїв там і так далі, вічного життя. Але, друзі, дуже показова історія. Ісус його питає, а ти як це розумієш? Що ти читаєш в законі, законник? І нічого нового тут нема. Якщо поверхнево подивитись, дуже простий діалог. Ісус йому вказує на заповіді. Законник дуже добре розуміє це, і він це показує. Каже, люби Господа Бога твого всім серцем, розумом. І далі каже, і ближнього, як само себе. Ісус каже, добре, роби так і будеш жити. В чому питання? Друзі, і дуже цікаво далі, це вже більш актуальніше для нас, ми читаємо з 29 вірша, але він, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто ж мій ближній? Очевидно, тут переламався його план, він задав запитання, хотів досягнути своєї цілі, підловити Ісуса, але Ісус йому не сказав нічого нового, він зрозумів, що тут він програв. Так просто, Ісус сказав йому на дві заповіді. Каже, роби і будеш жити. А законника зачепило. В нього з'явилось якесь бажання інше. Він задавав запитання, в нього було бажання підловити Ісуса, а тут в нього вже не зрозуміло, звідки він хоче себе виправдати. Я думаю, а що тобі тут виправдовуватись? Перед ким? Перед людьми? Перед тим суспільством, в якого стояла одна ціль, да, до якого був належний, до тих законників, які шукали, ну, з тої категорії, хто шукав його на чомусь підловити, виправдатись.
Що ти от вважав себе за розумним, що можеш задати таке запитання, можеш подискутувати на тему закону і таким чином, що звинуватити в чомусь цього вчителя. Йому тепер потрібно якось виправити цю ситуацію, якось виправдати свій статус. Статус законника, який розбирається в цьому. Чи, можливо, в нього були питання іншого характеру, можливо, те запитання в нього десь було особисте, а все-таки вічне життя його турбувало. Я не можу сказати, друзі, не знаю. Але в нього з'явилось інше бажання. Так просто Ісус каже прості речі і змінюється в людей підхід. І він питає, ще задає запитання. А хто мій ближній? Добре, якщо про Бога дискутувати нема про що, то я хочу якось виправдатися і питаю тоді, якось мені треба, знаєте, вирішити цю ситуацію, мене зачепило. Я хочу виправдатися і питаю, а хто тоді мій ближній? Чому це може його виправдати, друзі? Тому що вони можуть різнитися, знаєте, скажімо, а от юдеї – це мої ближні, а от як брат Вітька, язичники – це погане все, я їм як не служу. Тому якщо я роблю добро своєму ближньому, тобто юдею, значить, в мене все добре. Значить, я виконую той закон. А якщо язичники – це не мої ближні, значить, я виправдався. Я можу одним допомагати, іншим не допомагати. Так, каже, проблема є. Він каже, хто мій ближній? Якось треба себе виправдати. І це питання виправдання, воно сьогодні також актуальне до нас, так, одразу актуалізуємо це. Нам теж потрібно часто виправдатись. Ми дуже, особисто я скажу, дуже багато ще неправильно в житті робиш. І шукаєш собі виправдання, як це зробити, особливо, коли це стосується Божих заповідей, коли заповідь говорить одне, вона ясна, чітка, тобі потрібно було зробити в цій ситуації так. Тобі не потрібно було грубістю на грубість відповісти. Банальні речі. Хтось до тебе повівся пихато, і ти повівся пихато. Хіба цього вчить Біблія, заповідь? І ти думаєш, а як же ж себе виправдати? Ну, звісно ж, не я почав. Звісно, що він думає, що він на крутій машині, та й може там сигналити, підрізати? А що я? Ми ж в правовій державі, ми всі рівні, яка різниця, хто який, так? І шукаєш собі виправдання. І це нормально десь, да? Людина, вона відчуває вину, це говорить, що в неї є совість, в неї є якісь розуміння. І в даному випадку в цього людини теж було в законника, він шукає, як себе виправдати. І, можливо, він в цьому питанні вбачає виправдання для себе, каже, хто мій ближній? Ви знаєте, і я дивуюся, коли читаєш аргументацію Ісуса, Навіть уявити, що це могли скласти якісь там поети там, чи ще щось, коли критика в сторону Біблії. Наскільки Ісус дає чіткі розуміння і наскільки розбиває аргументи опонентів. Тому що читаємо далі, Ісус приводить історію в приклад для нього. Ісус відповів: один чоловік спускався з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, котрі роздягли його, поранили і пішли, залишивши його ледве живим. Трапилося, що йшов тією дорогою один священник і, побачивши його, пройшов мимо. Також і левит, як прийшов на те місце, підійшов, подивився і пройшов мимо. Але один самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився. І підійшов і обв'язав йому рани, змастивши їх оливою і вином. Посадив його на свого осла і привіз його в заїжджий двір, і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії і дав господареві, кажучи: доглядай його, а як більше що витратиш, то я віддам тобі, як повернуся. Ісус задає зустрічне запитання: хто з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, що потрапився розбійникам? Друзі, запитання в студію, кажуть, так? Запитання в студію. Хто був? Хто останній? Ви бачите, нема якоїсь альтернативи. Що ми, що законник, вони зрозуміли цю просту ідею. Хто був ближній, каже? Що тобі не зрозуміло? Самарянин, так, він допоміг. І оце було вираження, ти що не розумієш, що ближній, хто потребує цієї допомоги. Друзі, і це показова історія. Він сказав, той, що змилосердився над ним, тоді Ісус сказав, іди і роби так само. І, друзі, тут я хочу підійти до ключа, до тієї ідеї, яку я бачу в цьому. Чому в нього була потреба виправдатись? Чому законнику потрібно було виправдатись? В чому полягала його вина, друзі? А вина полягала в тому, роби так. Роби так, Ісус каже йому. Він каже, ану нагадай мені заповіді. Як читаєш закон? Полюби Господа Бога всім серцем і ближнього як самого себе. Він каже, добре, роби так. І коли Ісус сказав, роби так, законнику потрібно було виправдання. Чому? Він не робив так, ми повертаємось до контексту. Він сказав вам, горе, горе і вам, законники, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і пальцем одним не доторкнетесь до них. Горе вам, що будуєте гробниці пророкам, котрих батьки ваші повбивали. Цим ви свідчите про вчинки батьків ваших і схвалюєте їх, бо вони повбивали пророків, а ви будуєте їм гробниці. Тому то й говорить мудрість Божа, пошлю я їм пророків і апостолів, і декого з них вони вб'ють, і інших виженуть, щоб рід цей відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу. Від крові Авеля до крові Захарія, вбитого між жертовником і храмом. Так, кажу вам, відповість рід цей. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів війти, перешкоджали.
А коли він це сказав їм, книжники і фарисеї почали дуже приступати до нього, вимагаючи від нього відповіді на багато питань. Вони чатували на нього, намагаючись зловити його на слові, щоб звинуватити його. Те, що я говорив, те, що вони шукали можливості звинуватити його на слові. І, друзі, декілька моментів хотів підмітити. Отже, тут Ісус вказує конкретно на те, що вони не роблять. І це все зводиться до того, що потрібно волевиявлення наше. Адже ми приходимо сюди, друзі, і вчимося, постійно щось вчимося. Ми читаємо Боже Слово, ми постійно хочемо щось дізнатися, а що нам робити. І ми не перші в цій категорії. І є навіть люди, бачите, ми читаємо з Біблії, яких займалися цим день і ніч з покоління в покоління. І, можливо, саме вони переписували закон. Це була їхній обов'язок. Вони знали це все на пам'ять, вони ходили цими шляхами. Але, друзі, вони робили навіть щось. Але робили зовсім не те. Тут Євангеліє нам говорить, що вони робили. Вони будували гробниці своїм батькам. Ісус їх звинувачує в цьому. І в чому проблема? Він каже, що ви будуєте гробниці пророкам, котрих батьки ваші повбивали. Він каже, що були пророки, через яких Бог давав це писання, давав цей закон, і ваші батьки їх повбивали. А ви сьогодні вивчаєте цей закон, ви багато знаєте. Але ви замість того, щоб його виконувати, ви будуєте гробниці. Ви щось робите. Не можна сказати, що не бездієві. Замість того, щоб виконувати це самим, ви те й робите, каже, що накладаєте на людей тягарі. Отже, замість того, щоб, зрозумівши це, виконати самим, вони те і роблять, що змушують інших це виконувати. Каже, а самі і пальцем, каже, туди не торкнуться. Це, що стосується, друзі, суспільства. Або цієї, скажімо так, групи людей, так, які характеризуються як законники. Але мені дуже-дуже подобається, друзі, як Ісус особисто, як Він повертається все на особистий рівень і з кожним Він працює окремо. Адже ця історія була сказана про самарянина конкретно цьому законнику. Коли він питає за загальні речі, законник, як представник, можна сказати, цієї групи, він питає про життя вічне, а Ісус каже, а ти як читаєш закон? Він каже, скажи мені за себе. Бо коли він тут дає, <laughs> перепрошую, облічення, як не це українською, докір, коли він дає докір всім законникам, да, в одному лиці, як групі, і фарисеям, то тут він йому каже окремо, він каже, ти як читаєш закон?
Він каже, твоє яке особисте переконання? Як ти розумієш ці слова? Як ти відреагуєш на це запрошення? Тому що є загальний, да, є бенкет. А є конкретно каже, підіть і запросіться, з кожним зустрінеться, з кожним поговорить, запросить, і кожен має дати відповідь. Один каже, я на поле піду, інший на свої справи пішов, третій там інше. Але Ісус, Він звертає увагу цього законника конкретно на нього. Він каже, ти як читаєш? І саме для нього Він залишає оцей приклад, де розвіє, хто твій ближній, ти не розумієш? Розумію, той, хто потребує. І це показова історія, бо перший проходить священник. Це людина, яка по статусу повинна була б допомогти би. В чому задача тоді священника? Левит – це теж певний статус. Це де з роду мало передаватися це священство, з роду в рід. Господь дав закон як. Він підійшов, подивився, можливо, констатував факт. Ну, якщо він лежить побитий, ну, значить сам винен, да? Гріхи його довели сюди. Він показує самарянина, каже, що неважливо, він розбиває ці суспільні рамки, неважливо зараз, чи то був священник, чи то був левит, важливо, що ти зробив. Неважливо, чи ти зараз, у якій ти соціальній групі, як ти себе називаєш, який ти статус має. Каже, важливо, що ти зробив, що це особисто для тебе. Він хоче знати, Господь, як я особисто відношуся до його постанов, яка в мене система цінностей. Ставлю я свою думку вище думки церкви. Якщо я не знаходжу в Біблії якогось явного прикладу, як робити, а в церкві так прийнято, я скажу ні. Я не буду так робити, в Біблії ж нема. Та? Ну, для прикладу. І виходимо, ми перевіряємося це, і Господь, Він спитає за нас кожного особисто, ти як робив? Він каже до законника, як ти читаєш? І коли Ісус йому сказав, що ти добре розумієш, але йди і роби так, в нього виникло відчуття вини, тому що він цього не робив. І в цьому небезпека, друзі, що можна, знаючи досконало Божий закон, можна регулярно відвідувати богослужіння, можна регулярно читати Біблію. Але це не дорівнює. Це не дорівнює тому особистому спілкуванню з Господом, якого Бог хоче від нас. Він хоче, щоб ми щось робили. Йому потрібно наше волевиявлення, тому що Господь так створив людину і дав їй цю волю. І дав для того, щоб ми її проявили. Щоб ми свідомо вирішили, як ми робимо. Щоб Бог знав, Він вирішив іти за мною. Я його покликав, але я його не тягну за руку. Я не буду його змушувати. Я йому сказав, дивися, життя, благословіння чи прокляття, обирай.
І це єдине, що важливо насамперед. В першому разі потрібно визначитись для себе, я буду це робити чи не буду. Тому що якщо я не буду цього робити, нема сенсу збільшувати знання. Нема сенсу ставати спеціалістом в області Біблії, якщо ти не збираєшся те виконувати. Хіба що буде ціль в тебе інша зовсім. Але, друзі, і велика радість в тому, що Ісус, Він працює з кожним особисто. Навіть коли до нього підходять з таким питанням, бажаючи його спокусити, Він пробиває ці всі бар'єри і особисто до нього каже: роби так. І потім дає шлях для виправдання. Ісус виправдовує цю людину. Він йому вказує: подивись, в тебе виправдання нема, ти не знайдеш його в тому твій ближній, чи той, чи той. Іди, каже ще раз в кінці притчі, він каже, іди і роби так само, як зробив самарянин. І неважливо, ти законник, ти священник, чи ти самарянин, ти повинен робити. І в цьому ключ. Я би хотів, друзі, щоб ми також змогли робити щось для Господа. Щоб ми могли відкликатися на цей заклик. Заклик прийти на Його бенкет. Заклик прийти в Його дім. Заклик бути учасником в будуванні Його дому. Він закликає до цього. Прийдіть. Адже церква Божа – це дорогою ціною куплена. Це те, що Бог заснував тут на землі, щоб нас тут виховувати, щоб воно будувалося, щоб Царство Боже ширилось через його дітей. І як добре, коли ми учасники цього. І Бог закликає до цього всіх абсолютно, на різних рівнях, в різних статусах. І головне, що Він закликає, щоб нам зробити цей вибір. Бог хоче, щоб ми до нього прийшли. Він нас кличе. І хай допоможе нам зробити цей вибір в Його сторону. Прославимо в наших молитвах. Амінь.